Я перестану вважати США стратегічним партнером, якщо нам не дадуть допомоги. Володимир Олександрович Зеленський. Знаєте, я боюсь, що якщо ми перестанемо вважати США стратегічним партнером, то далі, що далі буде, можна тільки здогадуватись. Тому що якщо США перестане бути стратегічним партнером України, та ще з нашої подачі, то всі країни, які так чи інакше світу зав'язані на США і які допомагають Україні, тому що допомагає Україні США, вони тут же миттєво відв'яжуться від нас і тут же забудуть нас як страшний сон, нас і наших чиновників, які давно вже, як мені здається, як ми це бачимо з публікацій в західній пресі, піднадоїли трішки західним партнерам. Війна триває 2 роки, і вони, ці західні партнери, не готові 2 роки жити в постійному стресі і постійних донатах України. Власне, так само живуть і українці. Згадайте себе на початку повномасштабної війни і подивіться на те, як зараз деякі українці вже адаптувалися і намагаються жити так, ніби війни насправді немає. Я не правий? Правий. Так ось західні партнери, вони працюють на свої власні народи. Вони хочуть, щоб їхні народи жили в щасті, в добробуті, щоб подорожували. А ви подивіться на карту, як там вони літають, як вони подорожують, які технології розвиваються, як вони взагалі живуть. І постійно стресувати вони не хочуть, ні вони, ні їхні народи. І тому вся ця історія, пам'ятаєте, колись я вам говорив, що не дасть Європа Україні тих великих коштів, які вони арештовують у Російській Федерації. Пам'ятаєте, хто зі мною 1,5-2 роки на каналі, той пам'ятає, що я це говорив. Але тоді всі хейтили, всі так кричали, що прямо Україну завалять грошима. Завалили? Завалили, тільки ці кошти йдуть не на те, що ви думали, йдуть на оборону. Війна продовжується, ворог нарощує озброєння, ворог нарощує потужність. А ми ще говоримо про те, що я не знаю, як це виглядає. Ще й ми кажемо, що ми не будемо Штатів вважати стратегічними партнерами. Ну тоді більше стратегічних партнерів у нас немає. Це єдиний стратегічний партнер, на якому зав'язані всі інші партнерства. Чи ви думаєте, що Польща, Німеччина, Франція, до речі, щось про Францію не дуже шучуть, да? Що вони, ці країни, вони допомагають Україні, тому що от вони так входять в наше положення? Чи ви не розумієте, з ким вони хочуть жити в мирі і особливо не сперечатися? Ви цього не розумієте? Я би був обережний зі словами, тому що якщо ще в Штатах прийде Трамп до влади, то тоді нам взагалі не буде чого вибирати. І можуть наступити складні часи.